Греблі покликані захистити міста від наслідків паводків, проте часто навіть їм не під силу впоратись з непередбачуваною поведінкою річок. Чи можливо цьому зарадити?
Onder mijn voeten zijn achtenveertig sensoren.
Під моїми ногами сорок вісім сенсорів, які постачають інформацію про те, як почувається гребля та чого від неї чекати.
achtenveertig sensoren waarmee de dijk zich vertelt hoe hij zich voelt, of hij zijn werk goed doet, of hij nog sterk is.
Ця технологія перетворила цю греблю на найрозумнішу у світі.
Eigenlijk is dit een van de meest slimme dijken van de wereld.
Устаткування дамб сенсорами у ґрунті – науково-дослідний проект Є С, до якого вже долучились кілька країн. Бостон, що на східному узбережжі Англії, один з основних випробовувальних центрів новітньої технології. Рівень води у тутешній річці напряму залежить від морських припливів та відливів. Отже, передбачити можливі ризики вкрай важливо.
Boston has some good, good sea defences, but they're not high enough.
У Бостоні є берегові бар'єри, але вони недостатньо високі.
So when the surge comes through, it means that the walls get, get over top and they potentially could fail.
Отож, якщо хвиля буде занадто сильною, вони можуть не витримати.
So it is at significant risk.
Інженери, що беруть участь у проєкті, розробляють кілька типів надійних сенсорів, спільна риса яких – здатність функціонувати у вологому ґрунті.
Wat jullie hier zien, dat is een sensor, een sensorsysteem in een roestvrijstalen buis.
Те, що ви зараз бачите, це сенсор, тобто вимірювальний пристрій з електронним механізмом за сталевими стінками, в яких є дірочка, через яку потрапляє вода.
En die roestvrijstalen buis die heeft een opening en in die opening kan water binnenkomen. En dat water is om de druk
Цим пристроєм можна вимірювати рівень води у греблі та багато іншого, наприклад, температуру води та ґрунту, а також поведінку інших встановлених на греблі сенсорів.
in de sensor over te brengen. Verder met deze sensor temperatuur, beweging en uh, de hoek waarin hij de verdraaid is.
Дані, які збирають прилади, можна бачити і аналізувати дистанційно. Завдяки інтерактивному екрану дамба оживає на очах.
Well, the sensor data information can be analysed and you can gauge the, the stability of the embankment of the dam.
Аналізуючи інформацію, яку збирають сенсори, можна оцінити стійкість насипу греблі.
And by knowing if there's any signs of change within the embankment, that's often a sign of failure occurring or potential failure occurring within the dam.
Щойно помітними стають певні зсуви, це свідчить про потенційну загрозу функціонуванню греблі.
Варто штучному інтелекту помітити порушення, він одразу ж відправить відповідний сигнал до центральної бази, працівники якої, у свою чергу, зможуть вдатися до необхідних заходів.
Currently, we uh, use a visual walkover, so it, it means probably two or three times a year we get people viewing the asset and it's from a visual point of view.
Наразі ми робимо симуляції. Двічі або тричі на рік ми розігруємо кілька сценаріїв поведінки греблі.
This technology allows us to actually understand how the bank is performing.
Завдяки новій технології ми розуміємо, як дамба поводитиметься під впливом тиску, аналізуємо наявність проріх у системі, а також імітуємо аварії та можемо передбачити її масштаб.
So it looks at uh, probably how it's moving under pressure, whether we've got leakages through the defence, and also um, we can see at an instant, it's real time, what, what's happening.
Спеціальна комп'ютерна програма передбачає, наскільки швидко паводок підтопить населену зону та прорахує найліпші маршрути для евакуації.
This system will allow you to show you the outline of the flood mapping.
Система проєктує інтерактивну мапу повені, завдяки якій ми можемо оперативно розробити стратегію евакуації населення.
We can then run a life safety model, which will show the evacuation process that people can take.
Це цінний інструмент для команди рятівників, адже в надзвичайних ситуаціях важливо обрати найефективніший сценарій евакуації.
This can be used by emergency planners for them to be able to test various scenarios of evacuation to find the best evacuation procedure in the event of a failure.
Якщо тести будуть успішними, вже у найближчому майбутньому технологію зможуть використати на греблях у країнах Європи та світу. Міста на воді спатимуть спокійно.